Всім привіт, з вами завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою екстремальну кар'єру в F1 25. І ті, хто знають, що я постив в телеграм-каналі про три гонки, ось це саме відео з трьома гонками. Пізніше ви побачите ті всі три гонки, і зараз ми будемо розпочинати з цікавої першої. Чому цікавої, теж поясню, бо тому що це Угорщина, і всі знають, що я трасу в Угорщині ненавиджу і буду ненавидіти, і завжди я її ненавидів. Ну, в принципі, нічого і не помінялося, і не мінялося, і не буде мінятися. Одним словом, траса гамно, і, боже, засрати її можна довго, чесно скажу. А особливо це мій стиль пілотування на цій трасі, тому що він жахливий, я не можу знайти правильну траєкторію. А ще у мене є деякі новини. Я нарешті купив собі руль і більш-менш за ті три гонки, ну я насправді проїхав більше ніж три, це я ще основну кар'єру їхав, і там теж ДНФнувся, ну але нічого страшного з ким не буває. Головне, що купив і поки що не пожалів. Особливо в Le Mans Ultimate мені стало легше їздити на GTE принаймні. На LMP2 там, правда, ще не пробував, треба попробувати. Ну і само собою в F1 на Сузуці і в Китаї мені стало набагато легше їздити. Отже, поки що я не жалію. І гонки я також проїхав цікаво. Першу гонку зараз самі побачите. У нас уже от прогрівочне коло, тільки що була стартова решітка. І, до речі, що за руль купив, я правда в телеграм-каналі чи в Discord сервері ще не показував, але у себе в інстаграмі я все показував, ті, хто були підписані, ті знають. Так що, хто не бачив, то не мої проблеми. А зараз ось на старт гонки, я не буду вам показувати від свого лиця першу гонку, от просто коротко про головне. Так от, Оскар Піастрі тут напав на Ландо Норріса, чи навпаки, я не пам'ятаю, хто там перший стартував. Ну, в принципі, то не є важливо. Макларени між собою просто борються. А я тим часом там з останнього місця стартував. Ви замітили, що я стартував з останнього місця. І зараз там щось проривається, старається прориватися. Ну, воно якось не вдається успішно зробити. Хоча, з 20 на 16 позицію вже 4 машини позаду мене. І причому я зараз за своїм напарником їду. Так що не в такій вже я і жопі. Хоча, на перший погляд, може і так, але на другий погляд, на мій погляд, я ще в якій жопі, бо тому що я не знаю, як їхати без траєкторії на цьому говні і... Ну не то, щоб я не знаю, ну але перші пару кругів потриматися можна, хоча це буде не дуже таки легко, бо тому що, ну це є я не вмію на цій трасі їздити, я, напевно, вже раз 40 за це відео сказав, причому відео ще навіть 20 хвилин не триває. Ну, нити про ту трасу буду до тих пір, поки не закінчиться відео. Так от, у нас уже завершує коло Оскар Піастрі, і він, ну, я правда не пам'ятаю, чи він там... А, ні, він не виграє гонку, то вам такий вже спойлер на хвилину вперед. Чому на хвилину? А зараз ви дізнаєтеся. Ось, переключаю камеру на себе і опа, що ми бачимо? Боротьба проти Ліама Лоусона, який мене хоче пройти, йому не вдається.
І я залишаю свою 16-ту позицію, їду з напарником, хірак мене тут заносить, я злив позицію Лоусону, Хаджару, і зараз зілью Окону з П'єром Гаслі, і тут видно, як я втратив. На реплеї видно так, ніби я взяв і тупанув, просто так не затормозив, чи хреново затормозив, але ну я затормозив в той момент, як міг, і все. От помилка, я 20-й. І тут єдине, що я розумію, то я таким і 20-м приїду. Ще мене на два круга можуть пройти до кінця гонки. То, скажімо так, економія мотора на один круг, але для чого вона мені, я правда не знаю. Ну, окей, можна це залишити на якийсь інший план. Так, от, поки що Оскар Піастрі продовжує очолювати пелотон, йому це вдається. А от як справи у мене зараз будуть йти, ви самі побачите. По-перше, я чуть-чуть відіграю, от буквально чуть-чуть, а потім програю. Цікаво, цікаво. І знаєте, чому я тут в моменті 3 секунди програв? А зараз ви дізнаєтеся, бо тому що ось Оскар Піастрі завершує другий круг, а зараз камера переключається на мене. І чому я помалу їду? Правильно, бо тому що у мене нема половини крила. Супер! Я не знаю, що тут ще сказати, ну така траса. І коли вже тут в цій Угорщині програю 14 секунд, по-перше, це критично, по-друге, я нікого в Угорщині ніколи не доганяв. І, ну, для мене це кінцева, і я вирішую заїхати в бокси. Мене так ще спочатку покликали в бокси, типу, давай ми тобі поміняємо крило, вернемося в гонку. У нас там 30 кругів попереду, може щось відіграємо, але нема сенсу, бо тому що я не вмію їздити на Угорщині. Можливо, я і вмію, але боти тут мега сильні. Я тут нічого не вдію. А у нас тим часом, як я вже сказав хвилину тому, навіть 2 хвилини тому, Оскар Піастрі програв і виграв Макс Ферстаппен. Неочікувано. І другий, якщо що, Льюіс Хемілтон. Цікаво. У нього є дві перемоги в цьому сезоні, декілька подіумів в цьому сезоні, і я, правда, мінусів не бачу. До речі, Кімі Антонеллі приїхав восьмий, а Джордж Рассел четвертий, тобто у Мерседесів гонка, враховуйте, вдалася. Непогано заробили 16 очків, але Феррарі якось ліпше заробили. Ну, ладно. Феррарі слабо так в реальному житті. До речі, Габріель Бортолето нікуди не пробився. Саме тому нічого у нас в особистому заліку не помінялося, починаючи з топ скільки? Ну, топ-8, напевно. Ні, з 8 до 20 позиції у нас точно нічого не помінялося. Хоча ні, стоп! Ліам Лоусон заробив перші очки, забув сказати. Тобто у нас вже є зміни, і останній у нас в пелотоні тепер Джек ну не в пелотоні, а в особистому заліку у нас там Джек Дуін. А далі у нас починається, знаєте що? Season Break! Прикольно, це літня пауза в сезоні, і яку я, звичайно, що нажав. Болід у нас зараз не дуже, хоча і не останній. Тобто, по ідеї, я вже не на такому ж тракторі, але По управлінню ніхрена не помінялося, то я вам зразу кажу, от серйозно, ніхіра не помінялося по управлінню. Оновлення приїхало, я ж проїхав практику і кваліфікацію в Нідерландах, і чуть-чуть гонку в Нідерландах, да, то вам знов спойлер. І, ну, нічого не помінялося, як був трактор, так і лишився. Так от, по стартовій решітці на Нідерланди. Ландо Норріс на пол позиції, другий стартує Оскар Піастрі, лише 36 тисячних мінімум програв. Третій Макс Ферстаппен, домашня гонка, четвертий Шарль Леклер, п'ятий Юкі Цунода, шостий Андреа Кімі Антонеллі, сьомий Естебан Окон, восьмий Олівер Берман, дев'ятий Джек Дуін і десятку закриває П'єр Гаслі. 11-й і напарник Бортолето Габріель, і 12-й Айзек Хаджар, я за Габріелем там стою, 13-й, 14-й Сайнц, 15-й Рассел, 16-й Стролл, 17-й Хемілтон, 18-й Албон, 19-й Алонсо і останній у нас Ліам Лоусон після того, як заробив перші очки. Таке собі, правда? Ну, головне, що Айзек Хаджар не так вже й далеко, його напарник. Хоча, ну як, 8 позицій, то чуть далеко. Ну, а зараз на старт, де у мене старт уже був покраще, да, з запізненням, жорстким запізненням, там 3 чи 4 десятих приблизно, але, ну, окей, я ж не стартував з першої позиції, а тут хренаки мені Рассел ламає, знаєте що, дніще. І зараз воно сильно скажеться на подальші, ну, скажімо так, події гонки. Ха. По-перше, я не відчуваю дискомфорту, ну, на початках, але той факт, що розгон у мене був помаліший, в принципі, я став працювати акуратніше, ну, нічого з цим не поробиш, то є факт. А ще мене обігнав Сайнц, і тут я виїжджаю на траву, мене починає заносити, я починаю вирулювати, хірак, я вже в стіні. Щоб ви розуміли, в Угорщині я зміг проїхати хоча б один круг, а в Нідерландах я навіть круга не проїхав, навіть половини круга не проїхав, і я вже вибив. Тож давайте подивимось, як сталася ця аварія і як воно виглядало зі сторони. Ну, точніше, глянемо, так скажемо, з третьої камери. Видно, що на траву виїхав, почав вирулювати, і хренак вже в стіні. Навіть якби я не вирулював, мене би занесло там жопою, і що так, що так я би був останній так само позиції, як в Угорщині, я б точно не відіграв. До речі, Шарль уже на подіумі, а не Хемілтон. Цікаво. І Макс Ферстаппен не на подіумі в домашній гонці. Це є зле, то є дуже зле. Ну, ось такий от у нас результат. До речі, Кімі Антонеллі в очках, але відкотився від шостої позиції. А Цунода заробив очки! Вау! Круто! І якщо Цунода зараз мій головний суперник по очкам. Якщо що, до кінця сезону залишається, ну, добренько ще залишається, тобто відігратися можна. 24 очка я йому зараз програю загалом. А тепер, перед Монцею, третьою сьогоднішньою гонкою, знаєте що? Правильно, приходить такий Альпін і каже: так, бачимо, ти в тих тракторах їхати не можеш, розбиваєшся, тож давай ми уже третю, скажімо так, конференцію з тобою проведемо і ти будеш їхати за нас. Я, звичайно, що погоджуся, бо тому що це у нас така екстремальна кар'єра, де я маю проїхати за всі 10 команд. Сподіваюсь, мені це вдасться.
А тепер стартова решітка на Монцу. На пол позиції Шарль Леклер, до речі, у нас був дощ в кваліфікації. Другий я, третій Норріс, четвертий Ферстаппен, п'ятий Хемілтон, шостий Алонсо, сьомий Окон, восьмий Цунода, дев'ятий Бортуа, десятку закриває Олівер Берман, 11-й Айзек Хаджар, 12-й П'єр Гаслі, 13-й Лоусон, 14-й Сайнс, 15-й Стролл, 16-й аж Піастрі, якщо що, 17-й Рассел, 18-й Дуін, 19-й Албон і останній, ну, в практично домашній гонці Андреа Кімі Антонеллі. Шкода, шкода. Головне, щоб він прорвався в цій гонці хоча б. Я не пам'ятаю, що там було в Імолі чи Імолі, скоріше за все, Імолі, неважно. Ну, важливо там згадати, навіть не знати, а згадати, який там фінішував Андреа. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає, бо тому що я не пам'ятаю, там вже потім якось іншим разом подивлюся. Ну так от, поки що я вам ще раз показую, як правильно скипати той Formation Lap, кінець Formation Lap. І, до речі, у нас навіть знайшлись псіки, які вирішили стартувати на хардах, але їхній вибір. А у нас тим часом старт, я зриваюся з місця краще, ніж Леклер, але це було тільки так, на перший погляд. Так то в реальності Шарль стартував кращий. Ну, окей, що є, то є. Мене, до речі, починає атакувати Ферстаппен, йому це вдається, але ненадовго, тому що я моментально відіграю позицію і повертаю її собі. Далі Шарль починає жорстко відриватися, жорстко від'їжджати, швидко, до речі, ще від'їжджати. І його не догнати. Я хотів поборотися за перемогу, якщо що. Ну, раз Шарль вже від'їхав на секунду, хрен мені не перемога, бо тому що я їду на тракторі, Шарль їде на нормальному боліді, який він зміг добре настроїти для домашньої гонки, для його команди. Ну, окей. Поки що ж, Макс Ферстаппен тримається за мною, чекає моменту, щоб мене пройти. Можливо, він його вже бачить, але не може скористатися правильно, бо тому що я їду як рагуль. Ну, не знаю, що сказати. Просто не знаю. Головне, що Ферстаппен уже намагається, він атакує, йому не хватає тої прямої, де я заїжджав і щоб зберегти позицію. До речі, це в мене був перший track limits. І ще у мене ось яка ситуація сталася. У мене під час гонки поламався ДРС. Я не пам'ятаю, на яких кругах то було, але я сподіваюся, що ті вирізки, що я вам сюди повставляв, вони правильні, там буде показано, де у мене ДРС поломаний. І їхав я так, якщо пару кругів оборонявся чесно, як міг. Чесно, я оборонявся як міг. До речі, там Кімі Антонеллі плюс одна позиція, Рассел мінус одна. Мерседес, зробіть висновки. До речі, Мерседеси щось дуже погано їдуть. От надзвичайно погано. От чесно, з найкращих команд Мерседеси найгірше. Чому? Я не знаю, то велика команда. Що ви розуміли, Мерседес то така команда, яка повинна перемагати. Більше, ніж Феррарі, якщо що. А Феррарі у Формулі 1 ще з самого початку, я вам нагадую. До речі, Піастрі плюс одна позиція, Рассел також уже плюс одна позиція, але щось там Кімі не проривається в домашній гонці. Хоча зараз, може, і стратегія порішає йому гонку. Не знаю, не знаю, що сказати, не знаю, що буде. І, до речі, да, як я вам сказав, ДРС поламаний, бачите, там трикутник.
І з цим поломаним ДРСом я їхав Бог знає скільки. Там, ну, круга 4 точно. А знаєте що, ну, якби, ну, типу, якби не поломаний ДРС, я б, можливо, ще за Ферстаппеном тримався там круг 2, напевно. Ну, і що найголовніше, до речі, цей поворот я хреново входив аж півгонки. Півгонки, якщо що, півгонки я входив в цих повороти хреново. Саме тому за мною тримався весь пелотон. Ну, зато під час гонки я привикнув до руля, привикнув до траси і привикнув, в принципі, до боліду. До трактора, якщо бути правильним. Ну, зато трактор їде. Нічого, в принципі, не мінялося. Поки що ж мене атакує Норріс, і за цей час мені справили ДРС. Нарешті! А раніше не можна було тоді, коли мені був потрібен. Чесно, нахрена ламати ДРС, боже. Ви хоча б перевіряйте боліди перед гонкою, Заубери, я від вас тікаю, вони мені більше не потрібні. Я розумію, якби то сталося в Феррарі. Можна було б пробачити, бо тому що, ну, то Феррарі, їм не привикати. Розумієте, ну то і Феррарі, їм просто не привикати, обсиратися на кожному моменті. А от я в тракторах обсираюся постійно, <laughs> причому не тільки я, ще й мій напарник, ми обоє обсираємося в цій говнокоманді. Але вивозимо її, я не розумію як, але ну, трактори шпарять. Так от, я вам показав так от пару кругів, де Хемілтон заїхав, до речі, в бокси перший перед всіма нами. І ще ми там сильно програли. Я принаймні ще Окону програв, ну тобто за подіум я вже не в боротьбі. Бо тому що трактор не у вас. Зато у мене пітстоп був хороший. І да, я вам зараз поясню, чому у мене зчеплення забінджене на середню, а не ліву педаль. <laughs> А от зараз ті, хто не бачили сторіс в інстаграмі, розказую, який у мене руль.
Today, one stop left.
Це не Moza R3, як я хотів, хоча знайшлася якась там нова бушта, тобто, бля, розказую, дарма купив Logitech, ліпше би накупив ще 500 гривень, купив собі бушну Мозу, яка там недавно появилася. Ну хрен з ним. Все одно то Logitech я рано чи пізно продам. Ну, ладно. Раз Logitech, так Logitech. Що в ньому не так? Педаль тормозу. Я думаю, це всі знають, що тут педаль тормозу, вона дуже і дуже тверда. І чому вона така жорстка, я думаю, всі знають, бо тому що там резиновий брусок. Я не хочу розбирати ті педалі, я знаю, як їх розібрати, я знаю, як той брусок зняти. Я просто не хочу того робити. І тому я забіндив собі тормоз на педаль зчеплення. Причому у педалі зчеплення хід більший, ніж у тормоза. От саме тому я в плюсі. І ще, до речі, мені так зручніше на ногах їхати. Тобто ноги мають між собою відстань. Врахуйте, майже дві зараз, ну да, дві педалі тормозу. І це реально зручно, бо тому що ноги не стикаються з собою і не стається ніяких проблем. До речі, там ще Джордж Рассел заїхав на пітстоп, Хемілтон його там об'їжджає, Берман також на пітстопі, але Берман запізно, враховуйте, заїхав, бо тому що, ну, він програє вже половині пелотону, враховуйте.
Так от, поки що, ми з вами повертаємося до нашої гонки. Ну, я вже про Бермана це прокоментував. І я зараз шостий. Це мінус 4 позиції поки що за всю гонку. Не дай Бог, я в очки в Монці не заїду, але це вже буде просто позор і для мене, і для цього трактора. Хоча трактор то може і не привикати, його пожаліть, бо тому що трактор. А от мені, ну ще який стид в Монці не фінішувати. То такий стид, боже. Ну, ладно, ладно. Що упало, то пропало, враховуйте. Ну, упав мається на увазі я з другої позиції на шосту. До речі, ви вже бачите, що я цей поворот проїхав ліпше, ніж на початку гонки. І починаю я пушити ну, да, можна так сказати, що я починаю пушити, відриватися від Гаслі, який на харді мав би їхати швидше. А, ну, Окон теж там мав би мене доганяти. Цей поворот я, ну, так собі входив, можна було проїхати швидше. Ну, як входив, так входив. Хоча в гонці за тим рулем мені здавалося, що я шпарю як ракета. Я шпарив як ракета. Я їхав так, як міг. Ну, я просто вам так нагадаю, хто знає, що в телеграм-каналі. Ну, хто підписаний на телеграм-канал, теж підписується, там хто не підписаний. І ті, хто підписані, вони знають, що руль у мене там всього пару днів. Ну, серйозно, тільки пару днів у мене. Ну що, який я результат можу показати на рулі? Я не можу ідеально нічого показати. Якби я сів і проїхав ту гонку на геймпаді, ну, можливо, я би ще навіть за подіум поборовся. А до руля я ще привикаю. Тобто не можна зараз засуджувати жодної моєї дії і так далі, і все тому подібне. А завтра в неділю, а, ну вже сьогодні враховуйте в неділю, бо тому що ви дивитеся це відео в неділю, у мене буде гонка у моїй лізі. Ну, лізі, тобто, ну, типу ліга, від слова ліга. І у нас там буде цей перша гонка третього сезону, і я до сих пір думаю, на чому їхати. На провіреному геймпаді, на якому я теж не розіб'юся, але перший сектор не буде проблемою, а зато буде проблемою мій другий сектор. Чи проїхати на рулі, де другий сектор не буде проблемою, а перший проблемою. От, чесно, не можу приділитися. Хто дивився до цього моменту, обов'язково напишіть в коментарях, мені реально буде цікаво. Так от, і до речі, це буде спасіння для мене. Так от, поки що 12 коло, Естебан Окон їде за П'єром Гаслі, який все ж таки вернув свою сьому позицію, зароблено. А позаду нас їде Оскар Піастрі, який на пітстоп заїхав взагалі на 12-му колі. Чи на 11-му? Да, на 11-му заїхав. І я не можу сказати, що він їде помало, бо тому що відіграв вже 10 позицій, а Андреа Кімі Антонеллі з останньої позиції він вже 9-й, якщо що. На відміну Джорджа Рассела. І ось 16 коло. Кімі 16-й! Ой, 6-й. 6-й Кімі, а не 16-й, боже. Але, ну, то, що він відіграв, то було до сраки, бо тому що він заїхав в бокси, ми заїхали за ним, і то все скотилося коту під хвіст, бо тому що він зобов'язаний був чекати. Ну, не чекати, ну, тобто він зобов'язаний був і мене, і Окона пропустити. І добре ж там ще Алонсо був, ну, чуть позаду, тобто він зміг виїхати. Хоча Програв він дуже добре. Він дуже добре мені програв, і <clears throat> я цим скористався. І, да, нічого вже тут сказати не можу. Просто скористався. А так то ще я боровся за ту шосту позицію разом з Кімі. А зараз, до речі, хочу вам показати лише найголовніші моменти в цій гонці, бо тому що я не бачу сенсу вам показувати, як ми там боролися там з якогось там 17 по 22 коло, а потім він там почав відкатуватися, і потім я боровся з Оконом, Алонсо, Бортолето. Ні, я вам того показувати не буду, і все. Не хочу, ну то є марна трата часу. Зараз же давайте я вам краще покажу, як я боровся проти Кімі, там потім ще пару обгончиків покажу останній круг, і я думаю, вам то хватить з головою. І можна буде відео закінчити. Ну, звичайно, я вам ще чуть подіуму покажу результати за сьогоднішні три гонки, і все. Будемо з вами тоді прощатися. А зараз же повертаємося назад до гонки, де Піастрі заїхав на пітстоп на 19-му колі. Що? На 19-му? Хіба? Ладно. А, чи на... Ні, коли Піастрі заїхав, я пропустив щось цей момент. Ну, байдуже, байдуже. Головне, що Шарль Леклер, ще починаючи з першого кола в лідерах. До речі, у нас Ленс Стролл зайшов, ви тут тільки що побачили. Шарль Леклер поки що тримається в лідерстві, Бог пойми скільки часу. От Кімі Антонеллі, який починає все ж таки відкатуватися. Сильно відкотився Кімі, і там недалеко від нього вже є Джордж Рассел, який йде за Цуноду, який 1,5 секунди від Антонеллі тримається. І далі Кімі намагається догнати мого напарника. А так як ми тут втрьохом селимося за ту саму позицію, Алонсо блокує тормоза, Бортолето за ним, я тут скорочую, отримую друге попередження, отримую за всю гонку. До речі, в реальному житті тобі дають штраф 3 секунди тільки тоді, коли ти отримав 3 попередження. Так а якого хера в ігрі ти отримуєш 2 попередження, а на третій тобі штраф дають? Якого хера? В реальному житті тобі дають на четвертій, в ігрі на третій. Альо, ми не їдемо за старими правилами, ми їдемо за сучасними і новими. І ей, Codemaster, переробіть, будь ласка, ігру. Зробіть F1 26 такою, якою вона повинна бути. Додайте туди IQ, бо там, додайте туди всякі прикольні режими в кар'єру, додайте туди старі аватари, додайте туди кастомізацію своїх аватарів, додайте туди, в принципі, все, що можна. До речі, Леклер почав останнє коло. І, в принципі, в F1 26 можна додати дуже багато чого і пофіксити теж багато чого. Можна, наприклад, ще додати всякі настройки сетапу, можна додати, можна все додати, можна настройки шин додати, все можна зробити, що в голову може залізти. І причому я маю цілий список. І ще можна було би додати додаткові траси. От додали вони цього року там повернуті траси, там Нідерланди, Австрія, Британія, все. Ну от Поль Рікар останній раз, хороша траса була в F1 23, і то як додаткова. А в F1 24 додали Портімао. Ну, хороші траси, хороші траси. Чому їх забрали і поставили якісь там перевернуті? Я чесно хз, ну то такий дебілізм. Ліпше би лишили Поль Рікар і Портімао.
Принаймні, я б хотів на Полі Рікарі поїздити. Я б дуже хотів на ньому поїздити. До речі, я і Бортолето, і Алонсо розпочали останнє коло. Ну, бо там ми троє боремося за сьому позицію, яку Габріель поки що на перший поворот не програє, а Алонсо намагається щось зробити. До речі, Антонеллі тормоза блокує. Так от, повертаюся до теми, що можна додати в F1 26. Я маю цілий список, пізніше в телеграм-каналі його напишу. Також знову нагадую, підписуйтесь і на телеграм-канал, і на instagram, і на Discord сервер теж вступайте. І Шарль Леклер, до речі, поки я тут говорив, перемагає Гран-прі Монци. Домашній гран-прі для Феррарі. Круто! Монако. По Монако, по-моєму, Леклер виграв. Далі, ну, коротше, Феррарі чомусь в цій грі в плюсі, а в житті в мінусі. Ну, то не чомусь, бо тому що болід гамно ламається особливо під час гонки. Ну, то погано, напевно, но Феррарі не привикати. Так от, а тут уже починається справжня боротьба. Я і Бортолето гомселимося в прямому сенсі цього слова за сьому позицію. Далі, я потратив весь ERS, поки оборонявся від нього. І у мене не було ERS на ось цю пряму. А в Бортолето був, бо тому що в нього був DRS. До речі, Окон все ж таки від'їхав від нас, і я тримався як міг на цьому тракторі. Ну я не можу на тому говні нормально їхати. Ну окей. Зато Бортолето боровся зі мною за ту саму позицію. Останній повороті виставку мені програв, чуть не програв Алонсо. Ну йому чуть-чуть буквально хватило, щоб відігратися. Ну що ж, на цьому, в принципі, уже кінець трьох гонок. Я вам три гонки напишіть обов'язково в коментарях. В телеграм-каналі, до речі, всі писали, ніхіра собі, що, три гонки? Ну як всі там, пару людей буквально. Що, ніхрена три гонки? Да, от три гонки, одну гонку нормально провели, а двох вибив. Не прикольно, ну нічого. Зато Леклер виграв! Леклер виграв! Круто! Вау! То, по-моєму, його друга чи третя перемога за цей сезон, я не пам'ятаю. Порахуйте там. В Льюїса було щось там дві чи три перемоги. Не пам'ятаю, ну в Леклера теж тут одна була. І тако, поки що, Феррарі, ну, мають, само собою, боротьбу за третю позицію в чемпіонаті, бо тому що Шарль такими темпами обганяє Ландо Норріса, по-моєму, обганяє. Ну, до речі, Оскар Піастрі програє Норрісу добряче 15 секунд. І програє, скоріше за все, місце Максу Ферстаппену, який в нього відіграв під час Гран-при Нідерландів. Так от, до речі, Рассел з десятку заїхав і трактор, ми на тракторах знову в подвійних очках, що? Знову. А от Кімі не хватило там буквально там 5 десятих, щоб в домашній гонці одне очко отримати. Ну або треба було робити пітстоп краще. Мерседеси, візьміть це на замітку. Як ми бачимо, до речі, Хемілтон в боротьбі проти Норриса за четверту позицію. От Шарль в боротьбі за чемпіонський титул. Це у нас Кубок конструкторів, де ми маємо 73 очка завдяки мені, бо тому що я такий король. Ну, що ж, я вам казав, де підписуватися, обов'язково ще пишіть коментарі. І да, відео вийшло чуть довгуватим, ну три гонки як ніяк, так що я буду добрим, якщо поставите лайк. І всім па-па. Ну, я не буду добрим, я буду вдячним.